Кременчуцькі поліцейські гарячим слідом встановили особу вбивці 52-річного кременчужанина.
7 грудня до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація від місцевих мешканців про те, що вони виявили в приватному домоволодінні тіло свого 52-річного сусіда з ознаками насильницької смерті. Відповідно, відразу на місце прибула слідчо-оперативна група кременчуцьких поліцейських, були задіяні також оперативники, дільничні та кінологи.
Буквально за кілька годин правоохоронці встановили обставини скоєного та особу чоловіка, який міг бути причетним до вбивства. Це 49-річний місцевий.
Це місцевий чоловік, який разом з померлим мали конфлікт. В результаті конфлікту переріс в бійку, підозрюваний наніс тілесні ушкодження, в результаті яких потерпілий помер в власному помешканні.
Підозрюваному у вбивстві обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Вилучили речові докази. Тривають слідчі дії.
За даним фактом, слідчими поліції Кременчуцького районного управління розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство.
У разі доведення вини за скоєне вбивці загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.